Ні, мовчати не буду. Хай знають народи, в тридцять третьому голодом вбили на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще зроду. Пам'яті тих, хто не пережив тридцять другий — тридцять третій роки. Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. На жаль, в Україні багато сторінок написано криваво-чорним кольором. І одна із них – це жахлива трагедія в історії України тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Голодомор, який випав на долю народу, найродючішої, найблагодатнішої землі України. Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу. Війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації, винищити цілий етнос. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли настав пік голоду, в Україні щодня вмирало голодною смертю двадцять п'ять тисяч чоловік. Щогодини одна тисяча, щохвилини сімнадцять чоловік. Голод забрав протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років від семи до десяти мільйонів людських життів. Пам'ять про Голодомор має бути вічною, як реквієм, як пересторога всім сущим на землі. Ми закликаємо вас сьогодні згадати усіх, хто страждав і хто не пережив під час Великого Голодомору, та вшанувати їх, запаливши свічки пам'яті. Нехай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу, волю, мудрість і наснагу, щоб вести непримиренну боротьбу з сучасним ворогом, який знову і знову намагається знищити нашу націю, наш волелюбний народ. Боже, збережи Україну! Слава Україні! Героям слава!